Після війни бомбосховища перетворюються на підземні сади. Принаймні так відбувається у Лондоні. Місця, де люди ховалися під час повітряних тривог і авіанальотів, освоюють власники так званих вертикальних ферм. Це підприємства, де вирощують городину, яку потім продають споживачам. Бомбосховище, перетворене на сад чи город, дуже вигідне для економіки та екології. Чому, розповість Нонна Стефанова.
Ферма Zero Carbon, тобто з нульовим викидом вуглецю в атмосферу, працює в одному з колишніх лондонських бомбосховищ тридцять три метри під землею. Ще під час Першої світової війни тут ховалися містяни від обстрілів ворожої авіації. Тепер вирощують городину і мікрозелень – важливі складники здорового харчування. Назва ферми не випадкова, вона може працювати і цілодобово, і без шкідливого впливу на довкілля.
Сільське господарство та фермерство мають багато проблем. Не в останню чергу через кліматичні зміни, нестабільну погоду та проблеми з ланцюгом постачання. Вони посилилися влітку, коли було украй спекотно. А ще війна в Україні, пандемія. Крім того, перед нами стоїть завдання. До дві тисячі п'ятдесятого року на планеті буде ще два мільярди людей, і треба розробити способи вирощувати більше їжі, аби нагодувати світ. А місця на фермах, аби це зробити, немає. Також у нас немає іншої планети, тому треба розробити альтернативу. І не ті методи, які замінять традиційне землеробство, а ті, які його підтримають.
Енергія, яку використовують тут, відновлювальна, а вода оборотна, тобто така, яку використовують багато разів, і на сімдесят, а то й дев'яносто відсотків менше, ніж на звичайній фермі. Мікрозелень проростає не в землі, а на спеціальних килимках чи пророщувачах. Розсада розташована з використанням вертикального простору, як на поличках у шафі. Тут можна підтримувати постійну температуру, комфортну для проростання. Чималий і простір такої ферми – майже кілометр завдовжки.
Майбутнє цієї індустрії дуже яскраве. Ключовим моментом буде правильне застосування технології, а також ширшого спектру досліджень, різних стилів культивування, різних засобів контролю параметрів. Я вкрай схвильований такими перспективами і дуже чекаю цього.
Важливе і розташування цієї ферми у самому Лондоні, а не в передмістях. Тож довести городину до будь-якої точки британської столиці можна максимум за дві години після збору врожаю. Свіжа зелень користується таким попитом, що власники цього господарства вже наступного року планують розширюватися удвічі. Нонна Стефанова, П'ятий канал.